Так перемир'я чи афера, пастка Британії чи зеленої банди? Давайте розберемося детально після першої новини. Є важливий акцент. Перемир'я, про яке говорить і Зеленський в своєму відеозверненні, і яке розрекламував Єрмак і українська делегація, стосується лише 30 днів. Увага, 30 днів. А Трамп говорив: досягнення перемир'я, під час дії перемир'я вибори, а виборчий процес – це як мінімум 90, а то й більше днів, потім нова влада і потім уже довготривалий мир. Відчуваєте неспівпадіння, друзі, колеги? 30 днів. Тобто 30 днів перемир'я, не стріляють, не бомблять обидві сторони, ні ми, як українці, ні росіяни. 30 днів перемир'я витримало і все. Зупинились і почалась знову війна. Перемир'я зупинилось, почалась війна. Чому 30 днів? Хто вийшов з цієї ініціативи 30 днів? Намагаюся з'ясувати в Америці, і мені пишуть, що теж не розуміють, звідки взялися ці 30 днів. Вони виникли або під час перемовин, а хто тоді вийшов з цією ініціативою? І дуже важливе питання, а якщо не буде порушень перемир'я з обох сторін, навіть не буде провокацій, не буде вистрілів з одної сторони в другу, не буде бомбардувань, ударів ракет. Через 30 днів ми перемир'я припиняємо, тому що ми його прийняли тільки на 30 днів, чи знову сідаємо за стол перемовин і знову продовжуємо ще на 30 днів. Це така коломийка, як з воєнним станом. Нічого не нагадує, так? Це продовження воєнного стану, яке теж не передбачено чинним законодавством. І тут дуже попахую, чи воняє, та, от тим такою нашою провладною чи владною ініціативою. Ці 30 днів – це дуже хибна річ. І я вбачаю в цьому підступність, в першу чергу для українського народу. Всі вдихнули на повні груди, кажуть, Боже, нарешті ця дурня закінчиться, але чомусь 30 днів. Звичайно, ще нема відповіді Росії і не зрозуміло, як вона на це прореагує. Але щоб вона не сприйняла от саме 30 днів, це як можливість просто перепочити, перегрупуватися і, можливо, просто отримати від американців боєкомплект, зброю і розвідувальні дані. До речі, вже пройшла новина, вона ще не підтверджена офіційно, я не бачив в американських ЗМІ, але проходить вже на різного роду ресурсах, що американці відновили розвіддані і передають їх українцям.
І от тут може бути оця пастка навмисно створена. Я хочу нагадати, що Зеленський після Америки полетів в Англію. І Англія, там, Британія, верніше, з Францією, Макрон і прем'єр-міністр Британії розказували, як Зеленському вести, і генерують якийсь свій мирний план, який вони мають надати Дональду Трампу. Ну, друзі, даже зараз дуже все напружено і незрозуміло. Особливо небезпеку несуть ці 30 днів. Хотілося б, щоб перемир'я і довготривалий мир прийшов надовго, а не на коротко визначений термін, а після того бойові дії поновилися з більшою інтенсивністю. А зараз поки що на це все схоже. Тому, друзі, тримаємо руку на пульсі, очікуємо більш детальної інформації вже завтра, коли ми прокинемося, і Америка теж, як то кажуть, усвідомить все те, що відбулося в Саудівській Аравії. А після того будемо чекати, звичайно, вже м'яч на стороні Росії, будемо чекати позицію Росії. Але підстави задуматися, думаю, у кожного вже на ніч є. 30 днів. Перемир'я лише 30 днів.